Виктория, я к вашему Все, все <говорит> Привет. Які тебе очікування від сьогоднішнього дня? В мене очікування. Ну від сьогоднішнього. Загалом мене очікування, що ми все продамо. В мене дуже такі, знаєш, е, хороші відчуття підприємницькі. І е, я очікую, що 14-го після обіду ми просто будемо святкувати. Настя, це що, перше замовлення? Да, а Анастасія, і... продамо сьогодні всі квіти чи ні? Ні, я думаю, ні. Це на завтра. щось. Це продажний чалю, продамо сьогодні всі квіти. Я надію, що в в не їзу після нічого. Ого. А, так, замовлення 30 кілометрів від Львова. А Юлічки не взяли за доставку. Так ви мені скажете, що сталося чи ні? По телефоном. Ало, ви забираєте Зараз не буде? Яка, але тебе викритими? Боже, Віка, яка краса! Скажи, будь ласка, які в тебе очікування на це свято? У мене очікування сумні. Ну, не буду відчувати. Як думаєш, все продамо? Продамо, звісно, у нас варіантів нема. Вона вже майже все. Що тут таке відбувається? У нас катастрофа, у нас Водити треба замовлення, замовлення не введені. Нам треба викинути, 11 навіть гелію. Викинути? Так, 9 ранку, 14 лютого. 9 ну, ранку е, починає цивілізовуватися народ, але в принципі, в нас вже ще... майже може бути. Як настрій? День-2. Я чекаю, бачимо. Нормально, давай, він ще забори Так, 13-та година другого дня. Катя, календарі. Трошки всі замочені. то видно Наші нові збільшуються, Але ще раз попереду Паті